Доброго дня! Я називаюся Ірена Никулишин і насправді я палка прихильниця молокії. Поза тим я ще бабуся, мама, дружина, доктор технічних наук, професор і автор навчальних посібників «Теоретичні основи технологій харчових виробництв». Тому абсолютно авторитетно говорю, що торгова марка «Молокія» – це є екологічний продукт, це є дуже смачно, безпечно і технологія відповідає усім європейським стандартам якості. Отож, сьогодні ділюся переписом сирника. Нам необхідно тісто. Попередньо я його вже приготувала, використовуючи один жовток, 200 грам масла молокія 82%. Я використала 2 столових ложки сметани молокія 20%, одну чайну ложечку розпушувача для тіста та один жовток. І нам його необхідно підпекти впродовж 10-12 хвилин, при температурі 160 градусів Цельсія. Мій сирник львівський, левандівський є такий: на 100 грам сира йде одне яйце. Отож, якщо ми маємо кілограм 700 грам сира, нам потрібно 17 яєць. 18 яйце. Один жовток пішов до тіста, а білок ми залишаємо, позаяк підпечене тісто ми будемо змащувати білком і потім посипати какао. Повністю розділити жовтки і білки і збити окремо до пухкої маси білки, тоді сирник буде більш повітряним. Яйця з цукром ми збиваємо фактично до подвоєння об'єму цієї яєчної маси, і вона має в нас побіліти. Сир молокія кисломолочний 9%, який я попередньо зблендувала по 4-5 ложок. До сиркової маси додаємо чайну ложечку порошку до печива, розпушувача, попередньо перетерта цедра з цитрини, одна-дві цитрини, залежно від того, хто наскільки цитриновий смак любить в сирнику. Відважний тест на довіру самому собі, чи добре збиті білки. Відчуваємо, що підпеклося. Зверху на білок Притрушуємо какао. Висушені поміж паперовими серветками родзинки, аби не зруйнувати структуру білкової піни, викладаємо білки до сиркової маси. Легенько, аби не розмити какао, поверхню вирівнюємо. Випікаємо при температурі 160 градусів впродовж години щонайменше, не вичиняючи двері печі, аби сирник не сів. Пізніше спостерігаємо, як в нас поверхня сира рум'яниться. Все залежить від вашої печі.
Jingle Bell.